Верховна Рада уже дала старт легалізації криптовалют. Законопроект номер десять двісті двадцять п'ять Д схвалено у першому читанні і готують до другого. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео у нас на сторінці. Документ вводить чіткі правила для віртуальних активів. Їх прирівнюють до рухомого майна, але не визнають легальним платіжним засобом. Ключові податки: держава вирішила дати трейдерам цукерку. У перший рік після легалізації прибутку від крипти треба буде сплатити всього п'ять відсотків П Д Ф О та п'ять відсотків військового збору. А далі вже класика – вісімнадцять відсотків П Д Ф О плюс п'ять відсотків військового збору. Тобто вікно можливостей буде коротким, і хто встигне, той справді зекономить. Подібно до цінних паперів, оподаткуванню підлягатиме не валовий дохід, а саме прибуток, різниця між продажем і купівлею. Якщо за рік збиток, його може бути перенести на наступні роки. Але є суттєвий мінус. Тепер доведеться декларувати свої криптодоходи. Плюс постачальники криптопослуг мають стати на облік, зобов'язані щорічно звітувати про операції з віртуальними активами, а за недотримання цих вимог – багатотисячні штрафи.